Господь хранит Россию и бережет человечество здесь.
Ось так співачка Мумія Таїсія Повалій вчергове підіграла російській пропаганді та навалила купу маячні. Цього разу місцем її підробітку стала програма «Музика плюс» на телеканалі «Звєзда». Там зрадниця у балахоні заявила, що Україна знищує людей. Натомість Росія ну така класна, що вона ледь вмістила всю любов до неї у цю промову. Також Поваляша відреагувала на судові справи, відкриті проти неї в Україні, і сказала, що вона нам все прощає.
Потому что наша вера, наш генофонд, наши гены, они и есть божественные, и они и есть как продолжение цивилизации. Потому что там, на мой взгляд, все делается для того, чтобы человечество уничтожить. Не мне их судить, конечно же, но я верю в то, что именно Господь, именно здесь, в России, с нами. Именно Господь хранит всех нас. И именно Господь приведет нас к победе, к победе России.